Христос хрестився. Після довготривалої перерви творчий колектив нашого каналу знову приступив до роботи, щоб розповісти про найцікавіше, що відбулось у нашому місті за останні декілька тижнів. Мої вітання. Сьогодні, дев'ятнадцятого січня, християни святкують завершальне свято різдвяно-новорічного циклу Водохреща або ж Йордана. Зранку у храмах люди освятили воду, яку зберігають в домівках впродовж року, оскільки вірять у її цілющі властивості. Після відправи в церквах велике освячення відбулось на Стрийській річці. За біблійними переказами, коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан. Вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Батька, який назвав Ісуса своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва Богоявлення. Християни вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці, адже в цей день за християнським вченням з'явився Бог у трьох іпостасях: Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. Вважається, що на водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що водохрещенська вода не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. першого січня всі відомі стрияни вийшли на вулиці міста, аби вшанувати пам'ять героя України Степана Бандери. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятого року у селі Старий Угринів народився провідник Організації українських націоналістів. Біля пам'ятника Степану Бандері у Стрию, що на вулиці Євгена Коновальця, зібралися учасники місцевих осередків націоналістичних сил та духовенство. Відправили панахиду за раба Божого Степана, який віддав своє життя в боротьбі за Україну. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у Мюнхені агент ка де бе Богдан Сташинський вистрелив зі спеціальною зброєю отрутою ціаністим калієм Степану Бандеру. Два роки по тому, сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, німецькі судові органи проголосили, що вбити провідника ОУН наказали голова ка де бе ес ер ес ер Олександр Шелепін та перший секретар ка пе ер ес ес Микита Хрущов. Однак життя та діяльність Степана Бандери стали прикладом для багатьох патріотів та повинна бути орієнтиром для державних діячів. На цьому наголошували лідери місцевих патріотично-націоналістичних сил у своїх промовах біля пам'ятника Степанові Бандері.
Достойна святочна стрийська громада. Ми сьогодні так чисельно вшановуємо провідника української нації, І в його особі ми вшановуємо всіх тих, які склали свої голови в боротьбі за українську державу під прапором Степана Бандери.
У місті Коляда дев'ятого січня святковий настрій стриянам створив благодійний фонд «Карітас» Стрийської єпархії з благословення преосвященного владики Тараса Сеньківа. Різдвяні зустрічі саме так назвали цю уже традиційну благодійну акцію. Біля пам'ятника будителям людей частували гарячим борщем з пампушками, закликали колядувати та прославляти Різдво Господнє. Благословив дійство отець Іван Барабаш, декан Стрийський. Співали різдвяних пісень мішаний хор «Глорія» храму Успіння Пресвятої Богородиці під керівництвом Ігоря Михайліва та хор храму святих апостолів Петра та Павла. А також Стрийська організація української молоді Христові показала стриянам вертеп. Протягом дня кожен міг долучитися до благодійної мети свята, а саме збір коштів на допомогу дітям з особливими потребами.
Пречиста діва сина породила, у яселках його сповила, а на небі зірка ясна ся з'явила, новину усім сповістила.
Громадяни України відчули існування цензури в засобах масової інформації, повідомляє німецька хвиля, посилаючись на дані соціологічного опитування. Відповіді українців на запитання, чи є в Україні свобода слова, розділилися приблизно порівну. Про прояви цензури заявляють сорок п'ять відсотків опитаних у грудні на замовлення Deutsche Welle. Натомість п'ятдесят відсотків респондентів вважають ситуацію задовільною або взагалі не бачать цензури в Україні. п'ять відсотків не змогли відповісти на це питання. Натомість журналісти оцінюють ситуацію ще більш критично. Найбільше їх турбує відсутність реакції правоохоронних органів на публікації, які вказують на корумпованість чиновників від влади. Таким чином, журналісти не мають реального впливу на соціально-політичні процеси в Україні. На цьому у мене все. Наступний випуск дивіться завтра у цій же порі. Вдалого вам вечора, нехай щастить.
Великий Боже, побачили тебе води йорданські і злякалися, і затрепетали безодні, і побачили люди триєдиного Творця. Христос хрещається, дорогі стрияни. На часі новини спорту для вас працює Олег Филик. Вітаю! Найбагатший футболіст світу. Хто він і скільки заробляє? Найкращий бомбардир чемпіонату Іспанії, півзахисник мадридського Реалу Кріштіану Роналду є найбільш високооплачуваним футболістом світу.
Португальська зірка отримує дванадцять мільйонів євро на рік. На другому місці йде форвард Манчестер Юнайтед Уейн Руні – одинадцять з половиною мільйонів. Трійку лідерів замикає нападаючий Барселони Леонел Мессі – одинадцять мільйонів. Варто відзначити, що Роналдо є ще найдорожчим футболістом світу. Півтора роки тому Реал купив його у Манчестер Юнайтед за вісімдесят мільйонів фунтів. Криштіану провів за Реал шістдесят два матчі у всіх турнірах і забив шістдесят чотири голи. Лист відчаю Януковичу та Азарову. Хокеїсти «Сокола», які складають кістяк збірної України, написали відкритий лист президенту України Віктору Януковичу, прем'єр-міністру Миколі Азарову та президенту Федерації хокею України Анатолію Брезвіну. У листі йдеться про ті проблеми, з якими в даний момент зіткнувся київський клуб. Сьогодні найкращий клуб країни переживає важкий період у плані фінансової спроможності. У команди немає власної арени. За роки незалежності України в Києві не побудовано жодного об'єкту для хокею. А власник «Сокола» в особі відомого олігарха Сергія Тарути не справляється з обов'язками по виконанню контрактних договорів із хокеїстами. Гравці, що принесли славу державі на Олімпіаді в Солт-Лейк-Сіті, десяте місце на планеті, по декілька місяців не отримують зарплатню, а багато хто з хокеїстів перебуває у борговій ямі. Зазначу, що варіант звернення до керівництва країни розглядався тренерським штабом і гравцями «Сокола» ще в жовтні минулого року. Що ж, будемо сподіватися, що керівництво держави таки почує наших хокеїстів. Сотня найкращих. До старту Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року в Лондоні в Україні повинні бути забезпечені найкращі умови для підготовки провідних спортсменів. Про це заявив президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка, виступаючи на засіданні експертної ради з питань підготовки та участі спортсменів України в Олімпійських іграх. На кону обличчя держави, заявив головний олімпієць країни. Відзначу, що до тридцятих Олімпійських ігор у Лондоні готуватимуться шістсот п'ятдесят дев'ять українських спортсменів. Із загального числа кандидатів до олімпійської збірної сто вісім атлетів рішенням експертної ради були включені до елітної групи. А от до візиту туристів на Євро двадцять дванадцять в Україні готовий лише Львів. З чотирьох українських міст, які прийматимуть матчі Євро, до відвідування туристів виявився найбільш підготовлений Львів, пише газета «Ізвєстія в Україні». Як повідомляє видання, у Львові вже визначилися з туристичними маршрутами. Місто пропонує три десятки екскурсій різними тематичними, історичними та культурно-духовними напрямками, в той час як Київ, Донецьк та Харків істотно відстають. За словами виконавчого представника Комітету громадського контролю Євро двадцять дванадцять Тетяни Тимошенко, маршрутів повинно бути багато, і вони повинні бути якісними з розрахунком на потік туристів у майбутньому. Втім, на її думку, окремі маршрути, запропоновані Донецьком чи Харковом, абсолютно не продумані. І на завершення пропоную вам подивитись та переконатись, що святкувати таки треба в міру. Живим підтвердженням цього є те чи ті, у кого перетворилися наші непереможні брати Клички. Дивимося далі.
Good. This world is round and free. I love my friend and he loves me. This life is full of history. Can beat my friend and me. My heavyweight friend, my heavyweight friend and me.
Текст минувшей недели. Китайцы должны открыть двери, если там.
My heavyweight friend, my heavyweight friend and me.
Брунегін. Сосиски готовы.
Володя та Віталій так захопилися зимовими святкуваннями, що тепер у Міжнародній боксерській асоціації подумають про створення нової супернадважкої вагової категорії. Тепер брати шукатимуть опонентів серед борців сумо. І на цій веселій, звичайно, надумано гумористичній ноті наш випуск завершується. Добре вам святкувати, адже нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі. Тож користаємось цього собі на здоров'я та Богові на славу. З вами був Олег Филип. До завтра.
Синоптики прогнозують, завтра на Стрийщині буде хмарно, невеликі опади у вигляді дощу. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто вісім відсотків. Температура повітря вночі один-два градуси тепла. Вдень стовпчики термометра піднімляться до плюс трьох. Вітер дутиме в північному напрямку один-два метри за секунду.